Переклад з чоловічого на людський. Я буду також робити переклад з Нітакусиного на чоловічий.
Переклад з чоловічого на людський. Давай не будемо псувати момент. Переклад. Я просто не хочу розмовляти на серйозні теми.
Не згідний. Чому? Тому що от коли все йде класно, ви кайфуєте, і жінка починає тебе грузити. От реально, ви знаєте, ребята, як це в жінок доволі часто в непридатних є, коли вони тебе починають. Просто ти втомлений після роботи, коли ти хочеш відпочити, і вона, бачачи, що ти максимально вразливий в цей момент, починає тобі насідати на вушняк. А ти мене не слухаєш, ти мене то, ти мені, блядь, то не зробив і так далі. Нормальна свідома жінка зрозуміє, підійде і скаже: коханий, давай домовимося про ретроспективу, де ми можемо обговорити всі наші за і проти. У мене назбиралося декілька ключових моментів, які для мене, на мою думку, були б доречними для обговорення. І чоловік, якому не п*** на власну жінку, обов'язково знайде час і проговорить. Тому не завжди фраза «давай не портити момент» є тою фразою, коли чоловік уникає відповідальності. Шановна Нітакусе. Також не забувай поставити плюс під відео, і я надішлю тобі доступ до свого телеграму, де я пишу пости по чоловічій освіті. Ми розбираємо різні тематики відносно стосунків, відносно особистого становлення. Ну і, звичайно, це все безкоштовно. Чекаю на тебе.